Всім привіт! Ви на каналі Андре плюс Алекс. Сьогодні ми з Сашком відкриваємо
Давай деньку.
нову іграшку.
Давай дай.
Ось вона! Що це таке, Сашунь?
Это Микки Маус с качкой.
Давай я покажу діткам.
Вона включається.
Це така красива музична скринька від Діснея.
Ой, вона включається. Що нам все понесли?
А-ха-ха-ха! Давай я покажу, щоб дітки роздивилися, і тоді ми її відкриємо. Там ще щось і всередині є.
Дай пон-
Ось така красива музична скринька від Діснея. З улюбленими діснеївськими героями Саша відбирає в мене з рук. <laughs> Віддай! Віддай!
Накриваємо.
Так, хто в нас тут намальований? Давай подивимось. У нас тут є Мікі Маус з Мінні, Дональд Дак з Дейзі, Гуфі.
Там не Дейзі.
Дейзі!
Де?
Качечка Дейзі.
Де качечка Дейзі?
Ось тут вони всі виглядають з віконечка.
Накрию.
Ось тут така романтична сценка. І пише музична скринька.
Та там.
А ось тут збоку ключик, щоб її накрутити.
Та там. Колесевая.
А всередині у нас ще щось є.
Накрываем двери.
Відкриваємо, Сашка?
Так. Накрою я.
А ну.
Я накрываю.
Зараз воно міцно запаковане. Давай, може, я тобі допоможу. Давай. Так, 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 так. Ось так.
Западу.
Ось тут.
Заподзвоним. Не подзвоните.
Ось тут воно відкривається.
Да. Звони.
Ага. А тут повний пакуночок якихось жувальних конфеток.
Не закрывай.
Ой. Ось такі конфетки у нас були всередині в скриньці.
Закрывай.
На них намальовані Мікі Маус, Мінні, Дональд Дак. Зараз ми спробуємо, що ж це за конфетки.
Там все своє. Привет, там все є.
А це механізм скриньки, Сашуня.
Що?
Це механізм, який заводить музику. Ось така у нас скринька.
Що закриваю?
Саша в неї ще може щось складати.
Закриваю.
Знаєш, що ти можеш сюди складати?
Так.
Ну, почекай, я заберу ось це.
Що сюди можна?
Упаковочку заберемо.
Що сюди можна?
О! А сюди ми можемо складати твої улюблені іграшки від Kinder.
Я хочу.
Бери, складай і закривай.
Дай ще іграшку.
Накриваємо. А тоді збоку у нас тут є ключик. Ми його накрутимо.
Нам що друзей?
І будемо слухати чудову музику. Так? Ану, послухай. Подобається?
А там ил. Накрий.
Ось така у нас красива музична скринька. Тоді ми її відкриваємо. І бачиш, ще голосніше музика грає. І витягаємо наші сюрпризи.
Все. Все ми всі сплять.
Накриваємо і накручуємо. Накрути сильніше. Ну, дай тобі поможу. Тримай скриньку, Руць.
Я тримаю.
Тримай, а я накручу. О! Тепер вона буде довго грати.
Ми. Не музика.
Так, тепер Саша слухає музику, а діткам що скаже?
Папа на канал Всім па-па!
Всім па-па і ставте нашому Сашуні лайк.
Лайк!